Сьогодні 13 червня 2023 року, заняття «Природа», тема заняття «Світлиця природи. Літо». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про природу. А ще ми будемо говорити про якусь пору року, але я не знаю яку, не придумала ще, але для вас у мене є загадка. Будь ласка, послухайте її, і ви відгадаєте, про яку пору року я її загадала. Домовились? Слухаємо. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Літо, звичайно, молодці. Увага на екран. Дійсно, дітки, прийшло літо, на вулиці спека, але все одно дуже-дуже весело. Давайте з вами пригадаємо, які літні місяці ви знаєте і скільки їх. Так, звичайно, їх три. Ви знаєте про це. А літні місяці давайте з вами повторимо, може, ви забули. Перший місяць – червень, червень, липень, серпень. Правильно, червень, липень, серпень. Коли приходить літо в наш край, будемо казати так, звичайно, в червні. А коли ми визначаємо, що літо вже настало? Так, коли починається спека, коли сонце пригріває землю і дуже-дуже жарко. Літо, діти, це ще й пора канікул. Звичайно, коли починаються канікули, то вже настало літо, звичайно. Літо – прекрасна пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. За весною приходить літо, його чекали і люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце вдень стоїть високо в небі, світить яскраво і гріє, стає жарко. День триває довго, ночі короткі, світлі. Все цвіте і посміхається, радіє. Тепер можна ходити в легкому одязі та взутті. Звичайно ж, а то й босоніж. І довго гуляти. Нагрівається вода в ставку, річці, озері, і тому влітку всі з задоволенням купаються.
Пташенята починають залишати гніздечка свої. Так, гніздечка свої. <laughs> І вчаться літати. Кружляють над водою метелики, над квітами бджоли, наливаються в садах плоди, встигають соковиті ягоди, а на луках пишний килим із трав і квітів. Багато людей робили в полі, на луках і на дачних ділянках. У них там дуже багато роботи. Ось таке маленьке оповідання я вам розказала про літо. Я вважаю, ви все це знаєте, так? Так. І тоді ми з вами переходимо до гри, що буває влітку, так чи ні? Ви повинні відгадати. Приготувались? Тоді починаємо. Так. Цвітуть квіти влітку, так? Правильно. Падає сніг влітку. Так чи ні? Ні, <laughs> звичайно, ні, правильно. Падає жовте листя влітку. Звичайно, ні. Коли воно падає? Восени, правильно. Пташки висіжують пташенят. Так, це правильно. Хлопчики катаються на санчатах влітку. Так, звичайно, ні. Це все взимку у нас відбувається. Дівчата плетуть дуже гарні віночки з квітів. Коли це відбувається? Правильно, влітку. Тане сніг влітку. <laughs> Звичайно, ні. А коли він тане? Весною, правильно, молодці. На небі дуже часто після дощу з'являється веселка. Правильно, це явище природи, дітки, можна побачити дуже часто саме влітку. І тому веселка – це таке літнє явище природи. Молодці. А тепер пограємо в гру, коли це буває. Сідайте зручненько і дивимось на екран. Коли ж це буває? Думаємо. Так, роздивіться, будь ласка, ці малюнки.
Тут дуже багато явищ природи, так? Так. Тут у нас і листопад, і туман, і град є, і веселка, і блискавка є. А ще тут є у нас ягоди, багато квітів і таяння снігу. Подумайте, будь ласка, і скажіть мені, якщо ми говоримо про літо, давайте з вами виберемо тільки ті малюнки, які стосуються літа. Домовились? Так, думаємо. Ягоди. Звичайно, влітку дозрівають ягоди. Найперше у нас з'являється яка ягода? Клубничка, потім у нас вишня дозріває, потім дуже багато яблуки з'являються наприкінці літа. Так, звичайно. Веселка. Ми тільки що з вами говорили, що це літнє явище природи. Звичайно, веселка теж підходить до літа. Що ще підходить до літа? Дивимось уважно. Звичайно, блискавка. Блискавка дуже часто влітку з'являється, її можна побачити. Це дуже небезпечно, небезпечне таке природне явище, але воно влітку дуже часто буває, тому що дуже часто, коли йде дощ влітку і дуже спекотна погода, то може чути грім і бачити блискавку. Ну і, звичайно, цвітіння квітів. Влітку дуже-дуже різнобарвні квіти з'являються в полях, на луках і в садах, на наших квітниках теж дуже багато літніх квітів є. Це теж підходить до нашої гри. Молодці! Все відгадали правильно. Переходимо до останньої гри на сьогодні. Ми сьогодні з вами просто цілий день граємося. <laughs> Це дуже приємно, що ви багато знаєте. Зараз у нас з вами буде така гра, яка називається «Літо добре, літо погано». Всі ви знаєте, що літо, ну, будемо казати так, що це завжди добре, але воно може бути і недобрим. А чому? Зараз ми з вами відгадаємо. Перша у нас картинка «Літо погане». Чому ж влітку може бути погано? А зараз ми з вами подивимось. Може, хто знає? Мені допомагайте, будь ласка.
Так, влітку можна згоріти на сонці, так кажуть, так, коли людина дуже довго знаходиться під сонячними промінцями, тіло її засмагає, але воно згорає, воно становиться червоним і дуже-дуже болить. Це, я вважаю, що це погано. А ви? І ви так вважаєте, так? Далі, чому ж погано? Так, тому що влітку буває дуже спекотні дні, дуже спекотно на вулиці, дуже спекотно в приміщенні, підвищується температура, і людина дуже погано себе почуває. Чи так, дітки, буває таке? Так, звичайно, і це погано. А ще влітку можуть йти дощі з громом і блискавками. І тоді ми сидимо вдома і гуляти не можемо. Влітку може трапитися сонячний удар. Це дуже небезпечно, коли дитинка під сонцем гуляє без головного убору. Звичайно, коли ви знаходитесь в тіньочку, то можна вашу кепочку або панамку зняти, а на сонці треба завжди одягати щось на голову. І моє вам побажання бувати на сонці тільки зранку чи після обіду, вже ближче до вечора. Вдень не рекомендовано гуляти на сонечку, тому що це небезпечно для вас і для дорослих теж. Так, а ще літо погано тому, що з'являються комари, які можуть вас покусати. <laughs> Звичайно, а ще вони не дають нам спати. Так, так. Молодці, подивіться, всі віконечка ми закрили. І тепер переходимо до наступної картинки. Літо добре. А чому добре? Я показую, а ви розказуєте. Так, тому що влітку дуже багато з'являється ягід. Так, ви їх полюбляєте, звичайно. Так, на полях і луках з'являються метелики, різнобарвні, різнокольорові, чудові метелики. Так, правильно. Влітку можна купатися. Правильно. Можна їсти морозива, але обережно, щоб не захворіти.
І, звичайно, влітку ми можемо милуватися красою літніх квітів, так? Милуватися красою природи. І це, я вважаю, що це добре. Молодці. Всі віконечка ми сьогодні з вами закрили. Так, всі завдання виконали, всі віконечка закрили, дуже гарно грали і всі, я вважаю, правильно мені відповідали. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових цікавих зустрічей. До побачення. Всього вам найкращого!